Дякую вам навзаєм, що долучилися. Звичайно, що зараз український дискурс живе майбутніми потенційними перемовинами. Звичайно, що ми зараз активно стежимо за кожною заявою новообраного американського президента Дональда Трампа, стежимо за тим, що говорить наш президент в інтерв'ю, в подкастах, що долунає із Кремля, які там заяви роблять. Ну і робимо прогнози, аналізуємо, як може виглядати ось цей майбутній мир, на яких умовах, що нам принесе президентство Дональда Трампа. І ось складається таке враження, що зараз у України, у Трампа спільне бажання зупинити війну, зупинити Путіна, аби припинилися вбивства. Трамп на цьому неодноразово наголошував. Однак виглядає так, що Путін поки не готовий цього зробити. У нього все, мовляв, виходить на фронті, його війська йдуть у наступ. Водночас Трамп і Путін хочуть, аби Україна підписала, мабуть, що певний документ і зобов'язалася не вступати в НАТО. Трамп заявляв, що якби не Байден, мовляв, і його обіцянка, що ми можемо вступити в НАТО, ця війна взагалі б не розпочалася. Однак ми розглядаємо Північно-Атлантичний альянс як певна гарантія безпеки якраз після завершення цієї гарячої фази війни. І тут е, м, така дилема з'являється, що Трамп начебто в одному погоджується з Україною, в іншому із Росією. Все-таки, що буде для нього пріоритетніше під час майбутніх перемовин?
Я не погоджуюсь, що Трамп дійсно хоче стримати Путіна. Я не, не чув, не чув і, напевно, не чуємо ні одну критику а, з боку а, Трампа а, щодо Кремля, щодо, щодо війни як агресивна, а, як агресія є. А, чуємо просто, що там дві країни а, потрапили у стан війни, що а, вмирають люди, та, але немає жодного критику, яке показало би мені, що він дійсно хоче стрим, стрим, стримувати агресивні амбіції Росії не тільки проти України, а проти Альянсу НАТО і проти Європи. Тому і, я думаю, що дуже важливо, важливіший такий момент, що ці потенційні перемовини, ми ще не знаємо, коли, якщо і як вони будуть, що це, <laughs> цей рік двадцять двадцять п'ятий не перетворився на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, коли, знаєте, наївний британський прем'єр Чемберлен повернувся до Лондону, показав uh, такий папірчик, uh, на якому було нібито підписи uh, Гітлера і Муссоліні. Так, uh, Чехословакія була знищена, uh, чехословацька демократія реально. І я дуже стурбований, що Трамп і його адміністрація можуть а, так, створить такий тиск на вас, а, щоб, а, щоб ви реально відмовилися від, ну, в, в, в імені, кажемо так, міра заради міру, не заради справедливості, а заради міру, що він пообіцяв, знаєте, своїм а, виборцям, що а, буде мір. По-перше, казав, прямо коли мене оберуть, потім казав в двадцять чотири години після вступлення, повертання на, до Білого, Білому дому. Зараз вже говорить про шість місяців. Подивимося, а, яка буде така, які будуть рамки часові, але мені турбує дійсно це, що він спочатку розпочав з такою антинатовською риторикою, що він реально казав, ну що він повторяє постійно, що Україна не може бути і не має бути членом НАТО, ну це кремлівська риторика, яка йому подається, мені здається, через його, не знаю, синовей, через його а, а, коло а, радників, через інші такі пропагандистські, пропагандистські канали. Я чисто бачу, ну, кремлівську риторику, яку, яку він а, користує. А, тому і я особисто не маю ніякі надії щодо Трампа. А, так, він буде намагатися ну, організувати якийсь там переговорний процес перемовин, але вам не потрібно, що на вас тиснула, ну, тиснули США, Америка, наша, ну, ваш основний, основна країна, яка вас підтримала, ну, і підтримає все ще, а, і користувала якісь такі важелі, наприклад, зупинити, а, загрожувати, наприклад, зупинити допомогу. А, і він має набагато більше важелі проти, на, на жаль, на жаль, як кажу, а, проти України, якщо він хоче дійсно зупинити бойові дії, а, щоб всі утримували якась там пере, передишка, кажемо так, та? А, проти Росії, так, є, існують санкції, які вже Байден а, запровадив, а, але ця антинатовська риторика мене дуже, дуже турбує, тому і а, треба не тільки дуже обережно, а дуже швидко, що ваші, ваша влада, я вже повторяю себе сотий раз, напевно, розробила а, план трампостійки, який не залежить від особистості а, американського президента. І а, таким чином співпрацювати з НАТО, рамштайнський формат до двадцять сьомого року, це дуже похвально. Але також інші країни поза НАТО, поза Європою, навіть Японія, навіть Австралія, навіть ну, Канада, звичайно, як членом НАТО, але поза європейського континенту. Тому і механізми існують, не треба всі, ну, кажуть так, простими словами, всі яйка, яйця, яйка класти у одну, у одної, як казати, а, в одно місто, яке...
В один кошик. Угу.
Один кошик, так, так, так.
Пане Марку, я тут все-таки повертаюся до заяв нашого президента, тому що трьохгодинний подкаст був американському подкастеру Лексу Фрідману, і багато лунало фраз, на які ми звертаємо увагу. Зокрема, президент говорив, говорив про те, що м, нам не треба гарантії безпеки без Америки. Тобто він все одно е, приділяє велику увагу саме Сполученим Штатам як ключовому нашому партнеру і сподівається на Сполучені Штати. Ну і тут я згадую, ви кажете про те, що Трамп може чинити тиск на Україну, йому це зробити легше, аніж чинити тиск на Путіна. Як Трамп неодноразово критикував Байдена за Афганістан, він називав це ганьбою. А якщо Трамп умиротворить Україну і Росію несправедливо, а шляхом ось просто фактично капітуляції, чи не буде це його ганьбою, чи не ризикує він ось таким програшем геополітичним, міжнародним?
Трамп повинен або повинні нагадати йому, що перемога, що ганьба розпочалась, коли він в столиці Катара в Доха підписав, ну, коли його адміністрація підписала умови з талібанами. Тому і початку так коріння ганьби, кажемо так, розпочалися у, у нього. Звичайно, він буде критикувати Байдена і, звичайно, певні критики, як виконалася ця операція залишити Афганістан, да, так, це було ганебно, але стратегічна, стратегічний напрямок розпочався у Трампа. І виявити собі, якщо зараз буде і так, так, така ж ситуація. Стратегічний напрямок, як, ну, як ви кажете, як ми обговорюємо, а, так, змусити, а, змусити вас а, до миру. А, звичайно, це було б дуже ганебно, а, але дивіться, я, у, у життя Трампа і особисте, і політично переповнено ганебними діями, розумієте? Тобто, що він буде думати, боже мій, а якщо ну, щось негарно ну, буде з Україною у майбутньому, я зовсім не думаю, що це його основна турбота, розумієте? А, і, звичайно, завжди пропаганда може а, Казати, ну так, але Байден не давав, ну, звинувачувати інші, Байден не давав достатньо зброї, а що ми можемо зараз зробити? А дивіться, пожежі у Каліфорнії, сто п'ятдесят мільярдів вже там затрати і, і знищено, напевно, буде більше, може бути і два рази більше. Ну, вибачте, ми не можемо. Ну, я просто спекулюю, але є, існують такі методи, шляхи, яким чином, якими він може, ну, відмазатися, як казати, якщо хочете.
Угу.
Тому і розрахувати на його там щирість, на його честь, там, на його гідність, це безсмислено, немає сенсу. Тому і розрахуйте на його жадність, що, наприклад, він може, ну, продовжувати санкції проти Росії у, у сфері, у галузі енергетики. Тут я можу погодитися, що наші, наші енергетичні um, наші галузі і лідери кажуть йому, ну, це гарно для Америки. Тому і тут, там, де е, інтереси Америки співпадають, там може, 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 можете користувати його, ну, такі е, специфічні риси. А просто думати про його ідеалізм, про що він хоче якийсь там мир, справедливий, ну, будьте реалістом, я як американцям вам кажу.
Пане Марку, нещодавно Байден сказав, так би мовити, свою лебедину пісню, ввів ще за своєї каденції останні санкції проти нафтової галузі Російської Федерації. Ну і тут в контексті того, що буквально за кілька днів буде інавгурація Дональда Трампа, чи не скасує він, як довго проживуть ці санкції, чи, можливо, навпаки, це ось такий жест, аби у Трампа під час розмови із Путіним був якийсь козир.
Mm.
Мовляв, Трамп може запропонувати: я скасую ці нафтові санкції, але натомість ви маєте щось зробити для України. Вийти, наприклад.
Ну, скасувати санкції він може, але тут, як казав раніше, скоріше за все, нафтові і енергетичні санкції можуть і залишитися, але інші санкції він може користувати як важелі, щоб переконати Путіна дійсно. Ці санкції так, дуже, дуже, були дуже потрібні пару років тому. Я б казав так, що адміністрація Байдена, так, краще пізніше, ніж ніколи, але це як останній такий, останній можливість, як казати, копнути, ну, кремлівського режиму у останньому моменті, в останній там тиждень до інаугурації. А так швидко навряд ли він, він скасує санкції, але дійсно якісь там Санкціонні механізми може користувати. Я інш, інакше не вижу, не бачу таке серйозні важелі, які він а, може мати, особливо коли Путін говорить про це, що НАТО має залишити зовсім не тільки не приймати Україну, а зовсім Східну, Східну Європу після дев'яносто сьомого року. А, також у контексті, де Трамп до інаугурації навіть посварився з двома, з двома сусідами і з двома старішими членами НАТО, Канада і, і, і Данія, і, звичайно, і Канада, і Мексику, як сусіди. Тому і Трамп, його, як кажемо так, тарілка, як кажемо в Америці, буде переповнена um, і скандалами, і напруженості з, у, у межах НАТО, і з європейцями, ну, звичайно, з Китаєм у довгостроковому порядку. Тому і я дуже, я не змінив свою, свою думку спочатку, ну, так, декілька місяців, що він, на мою думку, буде намагатися, як ми кажемо англійською, покласти ваш конфлікт на задню плиту. Тому якнайшвидше, але це не значить як найкраще для вас, розумієте?
Угу.
Щоб він зміг пофокусуватися на Китай, Ізраїль, Іран, ну, Сирія, знаєте, все ще там не, невідомо, як буде, інші кризисні ситуації, і, звичайно, його авантюристики, авантюристичні пропозиції захопити Гренландію, там, знаєте, приєднати Канаду, які повно зовсім знищують американську, ну, глобальна стратегія американського, американського лідерства з останніх сто плюс років після часу президента Вілсона, ще під час Першої світової війни. Просто якщо так буде поводитися адміністрація, то просто це кінець міжнародної, не тільки міжнародної репутації Америки, а цього і вілсоніанізму, тобто ліберально-демократичного порядку у світі, яка, якого Америка намагалась підтримати, розбудувати і підтримати, і захищати проти агресорів, проти диктаторів більше ніж сто років.
Ем, Ви згадали, що зараз у Трампа з'являються свої суперечки, свої конфлікти із сусідніми державами. Фактично Трамп, коли переміг, він у своїй промові пообіцяв завершити усі війни. І ось тут за кілька тижнів ще до своєї інавгурації він заявляє про навіть нові зазіхання на чужі території і не виключає навіть силового методу, коли в нього запитали про Гренландію, про військовий метод завоювання цього острову, він навіть не виключив цього. Що стоїть за ось цією грою чи, ну, загалом за заявами Трампа, тому що коли він сказав один раз, другий, ну, всі сприймали це як жарт. Тут, коли це вже розвивається досить таки довго, всі сприймають це серйозно і не знають, чого очікувати від Трампа. Що стоїть за цими заявами?
За цими заявами стоїть е, дуже така дивна, дуже дивний мікс, такий перемішуваний, як казати, у, е, у голові у Трампа е, політики президента Монро з дев'ятнадцятого сторіччя, що американські континенти, ну, тобто західна півкуля, має бути, ну, незалежна від, від впливу інших країн. Це включає, звичайно, Гренландія, яка зараз, ну, і сімсот плюс років була і є суверенна територія Данії, тобто європейська країна. А також тут є, так, лунають імперіалістичні, дійсно, такі різ моменти. Америка, звичайно, приєднала територію дев'ятнадцятого сторіччя, знаєте, з Мексику, Текс, Тексас і, і ем, низку таких штатів, території штатів, які перетворилися на штатів після війни з Мексикою, але це було майже двісті років, ну сто п'ятдесят-двісті років тому, у епохі імперіалізму. А остання така війна, коли, яка Америка, яку Америка вела таким, таким чином, це було проти Іспанії, для Куби, за Куби і за Філіппінів, але навіть там на початку двадцятого сторіччя, ну, Америка не захопила постій, на постійному, постійному плані території, території Куба, знаєте, незалежна, особисто після війни, Філіппіни також. Тому і імперіалізм це ніколи не був у генетичному коді Америки, Америці.
Угу.
Для Трампа у перші, ну вже другий четверть двадцять першого сторіччя не тільки повертатися, а просто розпочинати якась, якийсь там новий американський імперіалізм. Це дійсно ганебно, це величезний подарунок Кремля. Ось вже вони можуть казати, якщо Трамп дійсно зробить щось таке, ну бачите, Америка імперіаліст, бачите, Америка захопляє, захоплює інші країни.
Їм так можна, чому нам не можна?
Звичайно, це знищить, ну, міжнародний порядок назавжди. Ну, ну, кажемо, до кінця цього сторіччя будуть війни, де кожен агресор, кожна велика країна буде розширяти свою сферу впливу і розбудувати свої нові імперії. Ну, читайте Оруелл тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, де існують Океанія, тобто західна півкуля, Евразія, тобто Росія, яка Радянський Союз захопив Європу, і Істазія, де Китай захопив Азію, і там вже конфлікти в периферних регіонах. Ну, на жаль, заяви, які лунають з боку Трампа, дуже таке ем, показують на таку майбутнє. Сподіваємося, що, слава Богу, американський президент це не цар і не імператор, і не султан, тобто він не може ем, таку ем, у особистому порядку, ну, да, <laughs> захопляти і, і розпочинати таку імперіалістичну політику, особливо особисто у, у, у цьому сторіччі. Але е, навіть якщо він просто говорить, якщо там буде напруженість з Данії, е, вже вона існує, з Канади, з іншими партнерами, просто створюється враження, що його основні вороги і, і, і противники – це не, не, не Росія і навіть не зовсім Китай, а це західноєвропейські союзники традиційні Америки. Ну, це розпочинати свою адміністрацію таким чином величезний подарунок для Путіна і для Кремля.
Поруч із Трампом підливає масло у вогонь і ще і входить в його найближче оточення Ілон Маск. І останнім часом всі також звертають увагу на його публікації. То він просуває ультраправих у Німеччині, то він намагається тиснути на Кіра Стармера в Британії, аби він покинув свою посаду. Біограф Ілона Маска взагалі б'є на сполох і каже, що він зійшов з розуму. Тим часом французький президент Еммануель Макрон каже про те, що Маск втручається у вибори інших держав, напряму фактично звинувачує його у цьому. Як сприймати Маска, чи має він якийсь вплив на Трампа і що стоїть за його ось цими божевільними фактично заявами?
Тут маємо таку ситуацію, такий приклад дуже-дуже небезпечний, де, по суті, інженерний і бізнес-геній, як Маск, ну, дійсно, він такий і є, нічого не розуміє у, і у внутрішню, і в міжнародну політику. І не тільки, не тільки цього, а він, користуючи свою, свій вплив, свої гроші, ну, величезні, величезні активи і свою впливовість, намагається втручуватися у політиці американських союзників, особисто головний, головний союзник Європи, це Великобританія. Це просто показує, що він вже перетворюється у загрозу для Американської республіки, розумієте, для американської політичної системи. Американська політична система не була створена олігархами. Так, перші, кажемо, отці-засновники Америки були, ну, не бідні люди, кажемо так, але не були олігархи у, у цьому, у цьому плані. Вони були політичні ідеалісти, які читали класичні, класичну літературу, історію Римської республіки і Афінської демократії і намагалися перетворити її на території північноамериканського континенту. І, і потім вже Америка розбудувала і, і розвивала свою демократію. Тобто спочатку республіканські інституції, потім розширяється система демократії, де всі можуть голосувати, знаєте, ну, жінки, потім вже інші, інші групи і так далі. А тут олігарх, який дійсно купив свій вплив у, у Трампа, надав йому четверть мільярд доларів. Такого ніколи не було. Це просто неізвідана територія ми пливемо, ну, де дійсно наша демократична американська система глючить у план, і рухається у плані у, ну, у напрямку популізму. І це велика, величезна загроза і для Американської республіки. До речі, наступний рік вже двісті п'ятдесят років, четверть тисячоріччя. Я завжди кажу так, з великою турботою. Подивимося, якщо переживемо а, і Маска, і Трампа. А, звичайно, є інші сили, американська е, система, ну, гнучка і, і ну, пережила багато інших е, таких викликів. Але повертаючись до вашому, вашому питання, це що Трамп і Маск роблять, особливо Маск з його заявами, це, це не, не, просто неприємливо. Може бути, буде якийсь там конфлікт, ну, знаєте, читали, що є така певна напруженість у відносинах, що Маск дійсно дуже так нахабно намагається втручатися навіть у рішення Трампа і його коло. Тому і може бути, що він зараз піднявся на такому під п'єдесталі, під впливом своїми там, не знаю, не знаю, які там наркотики або які свої ем, ілюзії, які він має, і потім рухне з п'єдесталу вже коли буде конфлікт з, з оточення Трампа. Але знову, навіть якщо так буде, це напруженість в американській системі, яка ніяк не допоможе вам, а навпаки буде відволікати американське суспільство від основного конфлікту двадцять першого сторіччя, це агресія Росії проти України. Тому і у всякому випадку, конфлікт або ні, то, на жаль, Кремль буде користувати цей такий період міжцарствія, період конфліктів, внутрішніх конфліктів Америки, американської системи, або у НАТО і між союзниками, і між Америкою та Європою, щоб намагатися розширити свій вплив і тиснути і на Європу, і, на, звичайно, на вас.
Будемо сподіватися все-таки, що демократія і західні цінності візьмуть гору в двадцять першому столітті.
Угу.
Дякую вам, пане Марко, за те, що долучилися до нашого етеру. Марк Войджер, воєнний аналітик, старший науковий співробітник Центру європейського політичного аналізу у США, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі, до нових зустрічей.
Дякую.